Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Ну що, знову маємо новий інфопривід. Гола Б'янка, шпаківня на голові та CHAPPEL ROAN у костюмі літаючого гномика. Давайте, друзі, сьогодні будемо без тривожних обговорень. Розважимося та обговоримо 67-му музичну премію Греммі, церемонію найвищої нагороди в цій індустрії в США. І хто взагалі вирішує, кому ці премії роздають. І бонусом буде моя чесна реакція на вбрання. Як завжди, прошу вас поставити свій чарівний лайк, підписатися, якщо ви дивитесь мої відео вже давненько без підписки. Також підтримуйте це відео коментарями, висловлюйте свою думку. А ще ви можете стати спонсором мого каналу. І починаємо. Звичайно ж, це шоу не могло обійтися без контексту жахливих лісових пожеж в Лос-Анджелесі, які відбулися на початку минулого місяця. Протягом усього шоу ведучий нагадував глядачам і спонсорам робити пожертви на допомогу. Також ефірний час надавався власникам місцевих підприємств. На церемонію запросили групу пожежників округу Лос-Анджелес, щоб вручити фінальну нагороду вечора. І натовп аплодував стоячи. Ця церемонія була дуже незвичайною. Зокрема, на церемонію прийшов і співак The Weeknd, який раніше називав її корумпованою, але чомусь змінив свою думку. І давайте почнемо з реакції BEYONCE, тому що це найсмішніше за цю церемонію. Актриса вона ще та, ну дуже переконливе здивування. Отримала вона 11 номінацій і забрала 4 головні нагороди Grammy, включно із альбомом року. Її альбом «Ковбой Картер» здобув 4 найпрестижніші нагороди, і вона стала першою чорношкірою жінкою, яка отримала цю нагороду за останні 26 років після перемоги співачки Лорен Гілл. Тепер вона має загалом вже 35 статуеток та 99 загалом номінацій. Цікаво, в неї вдома є спеціальна кімната для цих нагород. Для цього заходу вона обрала сукню Скіапареллі, розроблену спеціально для неї. Але про вбрання ми з вами ще поговоримо. Пам'ятаєте цей скандальчик і скандали ще з репером Пі Дідді? Дісталось тоді і BEYONCE, і з Jay-Z, якщо пам'ятаєте.
And she knows. She knows. With a bad bitch in his ear saying that she down for whatever.
Почали викривати різні їхні секретики, в тому числі якусь конспірологію, а також спливали різні свідчення жінок, які ставали жертвами Jay-Z. Якщо пригадуєте, розрослася ціла конспірологія, пов'язана із премією Grammy. Це питання стало предметом численних обговорень і з'явилися теорії про таємну владу BEYONCE в музичній індустрії. Деякі вважають, що вона є не просто артисткою, а фігурою, яка має значний вплив на Grammy та музичний бізнес загалом.
Чому Beyoncé завжди виграє Grammy? Організація, яка вручає Grammy, Recording Academy, неодноразово звинувачувалася у фаворитизмі. І Beyoncé з Джеєм Зі, за чутками, мають серйозний вплив на її членів. Джей Зі буцімто має своїх людей у керівництві, які роками просувають його дружину. Але крім того, й сама Beyoncé є ідеальною фігурою для переможниці Grammy. Вона символізує культурний прогрес, жіночу силу та інклюзивність. Теми, які Grammy активно просуває в останні роки. Чому всі артисти завжди бояться нібито Beyoncé і дякують їй навіть за свої власні перемоги? В американській музичній індустрії, звичайно ж, як і скрізь, є своя ієрархія. І Beyoncé нібито стоїть на вершині. Молоді або менш впливові артисти бояться зіпсувати з нею стосунки, адже це може коштувати їм кар'єри. Джей Зі є не лише чоловіком Beyoncé, а й впливовим бізнесменом, який має зв'язки з продюсерами, власниками лейблів та керівниками медіахолдингів. Тому існує думка, що ті, хто відкрито виступає проти Beyoncé або не проявляє належної поваги, можуть отримати бан в індустрії. Їхні альбоми не просуватимуться, а кар'єра піде на спад. Або ж вони загинуть в катастрофі. Багато хто припускає, що в музичній індустрії Голлівуду є так званий культ Beyoncé. Це пов'язують із якимись там сатанинськими ритуалами і ще бозна з чим. Після цього всього, що відбувається в США, я не здивуюся, якщо ці чутки про Beyoncé розпускають ось сучасні мага-активісти. А все тому, що вона уособлює цінності, які є прямо протилежними їхній ідеології. Тому Beyoncé, можливо, навіть не є якоюсь там таємною керівницею, правителькою Grammy. Може, вона просто класна співачка. Але багато хто зазначає, що вона залишається однією із найбільш захищених фігур у музичному світі Голлівуду. Артисти нібито інстинктивно розуміють, що не можна переходити їй дорогу, а дякувати їй – це є запорука безпечної кар'єри. Блю Айві Картер є наймолодшою переможницею премії Grammy серед сольних артистів. Вона отримала свою першу нагороду у 9-річному віці, як одна із авторок пісні своєї мами Beyoncé Knowles «Brown Skin Girl», випущеної у 2019 році. І це дуже смішно, особливо якщо враховувати, що ось таке кумівство виглядає ну дуже грубо. Але давайте поговоримо про тих, хто ще здобув перемоги. Якщо ви думали, так само як і я колись, що Grammy – це там 10-15 номінацій, переможців і всі розходяться, то ні. Я навіть втомлюся вам це все перераховувати, а ви втомитесь слухати. Але давайте деяких я назву. Біллі Айліш, Кендрік Ламар, Пост Мелоун, Чарлі XCX отримали 7 номінацій, але не всі з них вибороли. Ламар переміг у всіх 5 категоріях, у яких був номінований, вигравши як запис, так і пісню року. CHAPPEL ROAN стала також великим переможцем, забравши додому нагороду за найкращого нового виконавця. Реперка Дойчі перемогла у номінації «Найкращий реп-альбом» із своїм альбомом Alligator Bites Never Heal.
Я вам скажу, що її музика мені зараз дуже сильно заходить. Я особливо рада за неї, тому що 5 років тому вона розповіла у своєму відео на Ютубі, що її звільнили, але їй все одно і завтра вона піде до різних студій звукозапису і запитуватиме про роботу. І ось пройшло 5 років, і вона тримає Греммі. До речі, ви в курсі, що 5 років тому це був 2020 рік. Віриться? Бо мені ні. Сабріна Карпентер виграла найкращий поп-альбом року. Щодо Сабріни, це точно потрапляння в ціль, тому що вона була ну дуже працьовитою весь рік, а її пісні лунали з кожної праски. Також вона виграла Греммі за найкраще сольне поп-виконання із піснею «Еспресо» і обійшла, зокрема, і пісню Apple Charli XCX. А от сама Чарлі виборола одразу дві категорії: кращий танцювальний електронний альбом та кращий танцювальний поп-запис Von Dutch. Кращою обкладинкою альбому стала обкладинка альбому «Брат». Цю нагороду отримує арт-директор альбому, а не виконавець. Майлі Сайрус долучилася до нагороди BEYONCE, а саме за краще виконання кантрі-пісні, але статуетку вона не отримала, її забрала BEYONCE. Шакіра отримала нагороду за найкращий латиноамериканський альбом. Краще поп-виконання дуетом вибороли Леді Гага та Бруно Марс. Найкращий рок-перформанс взяли Бітлз. Премію за краще виконання африканської музики отримала співачка Темс. Самара Джой перемогла у номінації «Найкращий джазовий вокальний альбом». Серед номінантів була також і наша українська гордість співачка Джері Хейл. Вона потрапила в категорію «Найкраща пісня для соціальних змін» із піснею «All Eyes on Kids». Проте журі обрало переможцем пісню «Deliver» у виконанні американських музикантів Іман Джордан, Роя Гартрела, Тіма Джонса та Аріель Лоу. Співачка Джері Хейл розповіла у своєму інстаграмі та телеграм-каналі, що ще перед сном перед Греммі вона дізналася, що не взяла Social Change Awards, але її пісня все одно має вплив та продовжує виконувати свою місію. Якщо ви не знали, то Кріс Браун, той самий, який побив Ріану, а потім зробив собі на шиї татуювання із побитим обличчям Ріани, також сьогодні отримав Греммі за найкращий R&B альбом 1111. На самій церемонії він присутній не був, але премію здобув. Перемогу він святкував з дітьми, про що розповів у соцмережах. До речі, нещодавно він подав судовий позов на Warner Bros. За те, що вони звели на нього наклеп у своєму документальному фільмі «Кріс Браун. Історія насильства», який вийшов у жовтні минулого року. Ось таке от скандальне життя в Кріса Брауна, але номінацію та перемогу в Греммі він таки отримав. Щодо номінацій, то їх було ще дуже багато. Зокрема, і краще виконання християнської пісні, Я от не розумію, якщо вже вони обрали виконання якихось релігійних пісень, то чому лише християнство? Тепер давайте поговоримо про вбрання та інші скандали. Ну або ж про відсутність вбрання. Кані Вест і Б'янка Ценсорі вийшли на червону доріжку і приголомшили всіх. Б'янка з'явилася повністю прозорій сукні, дизайн якої розробив Кані. Б'янка вийшла в хутряній шубі, під якою приховала свій прозорий наряд. У якийсь момент вона зняла цю шубу, поставши перед публікою та журналістами, ну практично голою. Кані спершу сфоткався з нею разом, а згодом відійшов, щоб її пофоткали окремо. І це все шокувало і глядачів, і учасників цього заходу. Закладаюся, що Джулія Фокс та Крісі Тейген, коли збирались на цю церемонію, собі такі думали, що вони будуть головними відвертими зірками цього вечора, і всі обговорюватимуть лише їх наряди. Але насправді вони просто нервово курили збоку, тому що те, що зробила Б'янка, перевершило все. Приблизно через годину після того, як Кан'є та Б'янка зайшли на цю церемонію, їх було виведено звідти. Кан'є пояснював, що це було спробою повторити обкладинку його нового альбому. Як розповідають, Кан'є став дизайнером цього капронового виробу. Різні креатори вже дискутують, спекулюють на темі того, що Кан'є принижує Б'янку, знущається з неї. Але також піднімається питання того, що, можливо, це її сексуальна свобода. Я навіть чула таку думку, що Кан'є, не маючи змоги принизити Кім, тому що вона така вольова, він собі знайшов дівчину, яка є схожою візуально на Кім, і вже з нею буцімто робить те, що йому хочеться. Він виставляє її на посміховисько і проявляє домінантність. Як там насправді у них, ми цього знати не можемо, але, можливо, вона сама так хоче, можливо, їй так подобається. Також є теорія, що, можливо, таким чином, своєю поведінкою вона мстить своєму татові, з яким у неї складні стосунки. Її дядько став відомим як Аль Капоне з Мельбурна, і її сім'я має досить скандальну історію. Батько Б'янки Лео також мав проблеми із законом. Він сидів у в'язниці за торгівлю наркотиками, організацію злочинних угруповань і незаконне зберігання боєприпасів. Тому я не думаю, що дитинство Б'янки могло бути дуже легким, але давайте ми не будемо займатися її терапією і давайте ми розглянемо інші вбрання. Тейлор Свіфт, яка вручала нагороду BEYONCE, в корсетній міні-сукні Вів'єн Вествуд. Сабріна Карпентер у J.W. Anderson. Вона втілює своїми образами останнім часом золоту добу Голлівуду. І з одного боку це дуже мило, а з іншого, сподіваюсь, це не стане якимось втіленням політики амбасадорів Трампа в Голлівуді. На сцені Чарлі XCX виступала у вінтажному костюмі від Christian Dior. Згодом вона переодяглася і виглядала вже, мені здається, схожа, знаєте, Мадонна в кліпі Frozen. Під час виступу Біллі Айліш була у ось такому костюмі репера кінця 90-х, і мені такий стиль дуже-дуже заходить. Такий собі, знаєте, лузеркор, Limp Bizkit, Backstreet Boys, ну, як це ще назвати? Широкі штани, про які ми всі мріяли в дитинстві. Дуже мило. Згодом вона перевдяглася у Прада.
І це нам показує, як Біллі Айліш може бути і принцесою у стилі Мерлін Монро, і ось такою от дуже готичною. Крісі Тейген одягла спочатку таку чорну сукню, згодом таке боді, і воно мені якось не дуже подобається на ній. Мені здається, воно не по її фігурі. Не знаю чому. CHAPPEL ROAN також багато разів змінювала свій одяг, і кожен її outfit мені дуже-дуже подобається. Ну, вона в цьому плані, її стилісти просто розкішні. Костюмчик маленького літаючого гномика – це Acne Studios. Але це не літаючий гномик, це скоріше така, знаєте, діва з балад, яка в'яже в замку свої там рукоділля, поки її рятують різні лицарі. Але творчість Чапел не про це, звичайно ж. Вона набагато більш могутня. Леді Гага виступала в сукні від Валентино. Цей стиль я б назвала, не знаю, едвардіанською модою, переосмисленням едвардіанської моди, або ж навіть вікторіанської, враховуючи, що в неї дуже готичний стиль, це вписується, знаєте, в таку естетику старих будинків з привидами. Ця її сукня чорного кольору нагадує мені, звичайно ж, Мортицію Адамс і все в цьому дусі. Майлі Сайрус змінила також свої наряди. Спершу вона була в сукні від Алая, а згодом від Ів Сен Лоран. Сабріна Карпентер виступала в Дольче Габбана. Своїми статуетками вона позує у Версаче. А ось ця її сукня в стилі старого Голлівуду від J.W. Anderson. І оці всі образи вона реально просто slay. Bianca CENSORI на афтерпаті вирішила одягти таке боді, яке хоча б трошки щось прикрило. А Кані Вест був одягнутий. Мені цікаво, чому він ніколи не роздягнеться для такого заходу. Шакіра, ну, ви знаєте, в неї такий стиль, він не змінився з часів 2001 року, коли ми всі її слухали. Вона все в своєму стилі. Шакіра – це Шакіра, вона не старіє, вона не змінюється. У цьому світі стабільним є лише одна річ – Шакіра. Образи Дойчі мені дуже подобаються. Перше, це цей костюм в такому стилі, знаєте, офіса, такого величезного директора, але це все переосмислено. Друга сукня мені також дуже-дуже-дуже сподобалась. BEYONCE в сукні з Скіапареллі, як на мене, по кольору воно якось так зливається з її тілом. Волосся, звісно ж, дуже виділяється. Ну, сукня гарна, і BEYONCE завжди гарна. Ну, мені якось це не дуже прямо аж мене вразило. Джулія Фокс, ну, це просто so Джулія. Вона, мабуть, дійсно думала, що вона стане головною голою зіркою цього вечора, але не судилося. Окремий лайк за її рукавички для прибирання.
Можливо, вона хотіла цим сказати, що жінки більше не будуть мити вдома нічого, а будуть ось так розгулювати вулицею. Фізуха в неї просто шикарна. Це вам не животик Б'янки з ліпосакцією. Це реально жінка займається, працює, працює жінка. Періс Хілтон також була на цьому заході. І мені здається, її сукня якась така має вайбик 2001 року на червоній доріжці. Я не розумію, до чого тут ці окуляри. Алісія Кіс, вона, знаєте, дуже гарно виглядає. Але якось мені воно ну не заходить. Я не розумію, чому. Медісон Бір. Гарненька, світленька суконька. Укршик, я б сказала. Знаєте, колись така була фірма, яка випускала весільні сукні для наречених. Укршик. Карді Бі теж хотіла погратися в старий Голлівуд, це видно з зачіски в стилі 40-х, 50-х. А сукня, звичайно ж, тигрова, вона ж у нас така жіночка. І загалом їй це органічно. Жанель Моне. Ну, тут гарно все, якщо чесно. Мені подобається надлишок аксесуарів, і колір, і крій, і все мені подобається. І цей годинник на рукаві. Це класно. Це не схоже ні на що. Це дуже гарно. До речі, на афтепаті Grammy Періс Хілтон також прийшла в дуже провокативному образі. Ну і, звичайно ж, ви бачили Джейдена Сміта із <laughs> його будиночком на голові.
Цей капелюх від бренду Abodi Transylvania символізує вампірський замок. Дизайнерка цього головного убору зазначає, що цей замок символізує зухвальство, силу духу, а також шану фольклору і легендам.
Кейсі Масгрейвс. Я не розумію, з якого року випав цей outfit. Сіра Феррел в образі чи то якогось священнослужителя, але це не Met Gala 2018, чи то в образі, я не знаю, якогось пастуха, що це в неї таке в руках. Вона хотіла зайняти нішу CHAPPEL ROAN. Дуже цікавий образ. Тепер давайте поговоримо про те, як Академія звукозапису взагалі визначає, хто має виграти в цьому році. Це насправді не просто якась собі комісія малесенька, яка приймає такі рішення і яка може бути корумпованою. Туди входять тисячі членів, серед яких артисти, продюсери, інженери звукозапису та інші професіонали музичної індустрії. Серед українських представників академії, які є голосуючими, можна відзначити Тіну Кароль та Асія Ахат. Процес вибору переможців включає такі етапи: подання номінацій, вибір номінантів, фінальний голос. Коли сформуються списки номінантів, відбувається фінальне голосування. Всі учасники академії можуть голосувати за переможців у загальних категоріях, а в окремих категоріях голосують члени, які спеціалізуються на конкретних жанрах. При цьому голосування за переможців Grammy є складною процедурою, за якою враховується думка різноманітних професіоналів у галузі музики. Grammy вважають найвищою музичною нагородою, але історія цього конкурсу сповнена суперечок. Одна із найбільших суперечок – це відсутність перемог хіп-хопу та репу в категорії «Альбом року» понад 20 років. Останній раз це було у 2004 році, коли виграв альбом OutKast. А в цьому році виграв кантрі-альбом BEYONCE. Також йшлося і про расову упередженість, але, як ми бачимо, BEYONCE виграє дуже багато номінацій, тому там, в принципі, вже питань не мало б бути. Керівництво академії також є дуже проблемним, скажімо, як відставка Ніла Портнова, якого звинувачували у проблемних висловлюваннях щодо жінок. Наступна президентка Дебора Дюган зазнала звинувачень у сексуальних домаганнях і корупції, що вказує на системні проблеми в адміністрації академії. Музична премія Grammy за своєю суттю є найвищою нагородою музичної індустрії, яка є концептуально спорідненою з Оскаром в кінематографі та Еммі в телевізійній сфері. Перше нагородження переможців відбулось 4 травня 1959 року. Премія Grammy має зв'язок із голлівудським проєктом «Алея слави». Тоді лідери музикальної індустрії, топ-менеджери п'яти рекорд-лейблів Columbia, Capitol, Decca, MGM і RCA вирішили створити нову нагороду, яка б відмічала артистів не за популярність, а за творчі досягнення. І саме для втілення цієї ідеї компанії звукозаписів заснували спеціальну організацію – Національну академію мистецтва і науки звукозапису. Головним символом та статуеткою, яку будуть вручати, обрали грамофон. Дуже часто номінантами та лауреатами цієї премії стають виконавці з усього світу. Для музикантів це шлях до розвитку, а для нас з вами привід пообговорювати щось цікаве. Що ви думаєте про це все? Як вам взагалі ця премія в контексті того, що відбувається? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що дивитесь, що ви зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь. А також переходьте в мої соцмережі.